Дивіться сьогодні у випуску новин. На Миколаївщині з'явилась нова туристична родзинка. Якими ускладненнями супроводжується захворювання на діабет? Представники комунальної сфери Первомайська прозвітували про свою роботу за минулий рік. Відтепер на Миколаївщині з'явилась нова туристична пам'ятка, якою славиться Ужгород – сакури. 24 дерева, що символізують 24 роки незалежності України, висадили у сквері Ради Європи в обласному центрі на вулиці Садовій. Ініціював висадку дерев заступник голови облради Михайло Соколов.
К сожалению, Николаев был обделен вниманием сакур. Поэтому мы обратили внимание на то, что в Ужгороде такой, знаете, фестиваль, праздник сакуры. Попросили, чтобы из Ужгорода нам их направили. И сегодня у нас возникает такая вот на этом европейском бульваре аллея надежды сакур. Мы считаем, что если сакуры будут цвести, будут радовать жителей своим внешним видом, то люди будут надеяться на то, что завтрашний день он лучше, чем вчерашний. И это пример того, как политики должны от сельского депутата, от районного, областного, Верховной Рады каждый день что-то делать хорошее, что-то делать для людей, для города, для общества. И таким образом наша жизнь расцветет так же, как эти сакуры, я надеюсь. Так же, как они цветут в Ужгороде.
За словами Михайла Соколова, коли заквітнуть дерева сакури, то люди сподіватимуться на краще, адже в сакурі є неймовірне очарування. Дерево символізує, що завтрашній день буде кращим за нинішній. Саджанці були придбані Михайлом Володимировичем за власний кошт в кращому розпліднику міста Ужгорода і подолали шлях понад 1000 кілометрів через всю Україну до Миколаєва, чекаючи, що незабаром сакура заквітне на миколаївській землі.
Я перечислил с той карточки, на которую получаю зарплату, часть своей зарплаты, и нам хватило. Это не так дорого, это может себе позволить каждый. Самые дешевые сакуры стоят 50 гривен саженец там. Ну, высокие чуть-чуть немножко дороже, немногим. Это не так дорого. И это очень неприхотливое, очень благородное, благодарное растение, потому что его цвет, вы знаете, как радует всех.
Організатори акції сподіваються, що дерева стануть своєрідною родзинкою Миколаївської області і що вандали не будуть знищувати нові зелені насадження, а лише оберігати та помножувати їх.
Сегодня Николаев доказал, Что это наиболее патриотичный город в вопросах волонтерства, в вопросах гражданского общества, в вопросах выбора демократичных сил. И я уверен, что добро победит зло. Вот поэтому камеры здесь не нужны будут. Мы же не в концлагере живем, мы в свободном обществе живем, в демократичной стране. И каждый проходящий мимо, он радуется жизни. Вот простые люди улыбаются, им это нравится. И я уверен, что общество не позволит, чтобы кто-то хоть одно дерево там сломал, испортил или еще что-то произошло. Даже не хочется думать об этом.
Втім, пройшло не так багато часу з моменту висадки сакур у Миколаєві, як вони, прижившись у нашій родючій землі, дають свій перший цвіт. Тож сподіваємося, що невдовзі Миколаївська алея сакур стане нічим не гірша, ніж Ужгородська.
В рамках проведення заходів до Дня здоров'я у Первомайській центральній районній лікарні пройшов круглий стіл на тему захворювання цукровим діабетом. Хірург медичного закладу розповів журналістам про ускладнення з боку нижніх кінцівок, до яких може привести недуга, а саме до синдрому діабетичної стопи. На сьогоднішній день, зазначають фахівці, кількість хворих на діабет вражає.
По данным Всемирной организации здравоохранения, более 15% больных, страдающих сахарным диабетом, отмечают у себя поражение стоп с развитием так называемого синдрома диабетической стопы. <clears throat> Нужно отметить, по этим же данным, от 50 до 70% всех ампутаций нижней конечности, не связанных с травматизмом, к сожалению, приходится на больных сахарным диабетом.
Лікарі зазначають, що синдром діабетичної стопи розвивається після 5 років стажу і пізніше у будь-якого діабетика.
Заболевание, которое поражает в первую очередь нервную систему с развитием диабетической полинейропатии. По своей природе нервные окончания не в состоянии утилизировать глюкозу, поэтому они повреждаются, нарушается их функция и развивается сказанный синдром. Следующее: поражаются сосуды нижней конечности, артерии с развитием так называемой диабетической микро- и макроангиопатии. И третье осложнение, которое бывает, это осложнение со стороны костной системы развитием диабетической остеоартропатии.
Клінічна картина ускладнень у хворих на діабет напряму залежить від ступеню розвитку процесу.
При нулевой степени или степени риска повреждений на стопах не определяется, отмечается сухость кожи, истончение кожи, атрофия кожи, тургор снижается кожи, чувствительность снижается. Можно определить артериальную сеть под кожей, можно увидеть переполненные венозные сосуды. И для этой степени характерно еще развитие гиперкератозов и омозолелости нижних стоп, нижних конечностей.
При первой степени у человека появляется поверхностная язва, которая чаще всего располагается на подошвенной поверхности стоп или же на подошвенной поверхности пальцев стоп. Редко бывает в межпальцевых промежутках. Язва чистая, без гнойных выделений, малоболезненная. Больной может даже длительное время не замечать этого. При второй стадии образуются более глубокие язвы, которые более больших размеров, из них определяется гнойное выделение. Вокруг язвы отмечается гиперемия, отек, покраснение, повышение местной температуры. Но опять же болевой синдром не выражен. Больной может не акцентировать внимание на этой язве, насколько это трагично. Общие клинические симптомы, такие как повышение температуры, как интоксикация и так далее, могут быть часто отсутствовать. И третья стадия – это когда повреждаются более глубокие слои, мягкие ткани, апоневроз, сухожилия, костные структуры с развитием гангрены стопы.
Для того, щоб уникнути такого важкого ускладнення, важливо пам'ятати основні методи профілактики, фундаментом якої є підтримання гігієни нижніх кінцівок.
Ежедневно осматривать свои стопы на предмет трещин, ссадин, потертостей, омозолелости, гиперкератозов. Ежедневно осматривать, ежедневно мыть ноги, протирать насухо, особенно межпальцевые промежутки. При чрезмерной влажности обрабатывать эти пальцы, межпальцевые промежутки йодом с глицерином 1 к 4. После мытья, даже если нет влажности, желательно обрабатывать пальцы, межпальцевые промежутки раствором соды, 1 столовая ложка на литр воды, или же ланолином, или же детским кремом. Обувь должна быть просторной, с широким носком. Значит, перед одеванием обуви необходимо рукой проверить внутреннюю поверхность обуви. Носки должны быть желательно из натуральных тканей, без швов, ну, не использовать носки, которые заштопанные. Ежедневно менять носки эти, перед употреблением обрабатывать их горячим утюгом.
Дуже часто хворі на діабет можуть не відчувати болю чи дискомфорту на перших стадіях розвитку синдрому діабетичної стопи, тому його протікання може зайти дуже далеко. Варто вчасно звернути увагу на власний стан здоров'я, самостійно оглядати нижні кінцівки, проводити профілактичні процедури. Якщо ж ви помітили певні негаразди чи явні ускладнення, одразу ж зверніться до медичного закладу про допомогу.
Своевременно обращаться в кабинет диабетической стопы за необходимой консультацией, где будет осматриваться этот человек хирургом, эндокринологом, невропатологом.
При необходимости будет сделана рентгенограмма стоп, определяться сосудистая система на специальной аппаратуре и дача квалифицированной помощи.
В усі часи доволі поширеним явищем було лікування народними методами. Лікарі радять такими способами покращення здоров'я не зловживати, не слухати порад сусідів чи торгових представників. Завжди краще отримати кваліфіковану консультацію працівника медицини. На засіданні міськвиконкому в Первомайську відбулася презентація звітів по роботі комунальних підприємств, на якій кожен із представників зачитав підведені підсумки роботи за минулий рік. Так, виконуючий обов'язки директора водоканалу, поділився із присутніми складною ситуацією, що виникла внаслідок заборгованості по пенсійному фонду.
Мы планируем снизить наш убыток. Наше предприятие, оно изначально, во-первых, у нас тарифы 2014 года, и оно по определению уже заложен убыток. Снизили с 2015 года порядка 6 миллионов до 2,5. Значит, у нас получается, ну так, грубо, если не вдаваться в детали, то тариф получается 0,75% от себестоимости воды. Мы сейчас приложили максимум усилий, особенно за прошлый месяц мы сократили, значит, было до полугода задолженность, значит, мы ее свели сейчас порядка до 4 месяцев.
Натомість управління комунсервісу підвищує прибутки через домовленість із управлінням житлово-комунального господарства.
Дохід наш збільшився, тому що ми заключили договір на трошки більшу суму з управлінням ЖКХ на вуличне освітлення. Змінився розмір єдиного соціального внеску, він зменшився, тому і наші витрати трохи змінилися. І так загальна сума нашого прибутку, ми плануємо прибуток у сумі 23 тисячі гривень.
Директор комунального підприємства «Затишок» розповів про нелегкі умови, в яких змушені на сьогоднішній день працювати робітники.
Я на попередніх засіданнях виконкому я говорив про те, що на сьогоднішній день великий рівень зношеності будинків, конструктивних елементів, які потребують значно більших витрат, ніж ті, які передбачені в тарифі на житлово-комунальні послуги, на послуги утримання будинків та прибудинкових територій. Також суттєвою проблемою на сьогоднішній день є низький рівень оплати населенням за спожиті послуги. За 2015 рік він склав близько 81 1,5%. 1 липня 2015 року введено в дію закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, який передбачає, що до 1 липня 2016 року мешканці багатоквартирних будинків повинні визначитися з формою обслуговування свого будинку. Тобто всі мешканці багатоквартирного будинку є співвласниками майна.
Комунальне підприємство «Тепло» при величезній заборгованості сподівається на краще. Його керівництво вже сьогодні складає план збільшення прибутку, але така перспектива здається комунальникам дуже далекою.
Прибыль сомнительная. За прошлый год у нас был убыток порядка 4,5 миллиона. Но тем не менее надеемся на лучшее. Месяц назад я был у вас на исполкоме здесь, докладывал. Состояние предприятия еще усугубилось. Вы знаете, что мы практически отопительный сезон закончили. Вот вы будете сегодня принимать решение, но предприятие закончило еще 11 марта в связи с отключением электроэнергии. Значит, задолженность по электроэнергии. Значит, на сегодняшний день, буквально вчера мы подписали 250 тысяч зачет по электроэнергии за счет льгот. И остается у нас 500 тысяч долга по электроэнергии.
Крім того, на засіданні міськвиконкому мало вирішитися питання ярмаркової торгівлі у Первомайську. Виникло безліч суперечок із цього приводу. Депутати повідомили, що на деяких округах жителі обурені поширенням так званої ярмаркової торгівлі. Тому це питання, на їх думку, треба спершу виносити на сесію міської ради.
Хочу нагадати вам закон України про місцеве самоврядування, де чітко вказано, що виконавчий комітет підконтрольний, підзвітний саме Раді міської раді. Я зараз буду висловлювати не тільки думку свою, а навіть думку двох комісій, це комісії по законності та земельним питанням. Ми це питання не раз підіймали, тобто вплоть до того, щоб скасувати взагалі це положення щодо ярмарочної торгівлі, оскільки на сьогодні це не ярмарочна торгівля, а це просто один із способів обійти раду, обійти рішення щодо встановлення права користування чи оренди землі та інші якісь напрямки, однак не що інше, як ярмарочна торгівля. Ярмарочна торгівля – це на площі, коли приймається рішення, коли дійсно люди виїжджають зі своїм товаром щодо проведення ярмарки, можливо, інші місця стихійного скупчення людей, щоб це дійсно було ярмарка. Однак, коли у нас торгують бананами чим все завгодно, окрім свого виробництва, це вже не ярмарочна торгівля, це просто спосіб міської ради в ваших обличчях обійти закон.
Як бачимо, в повній мірі оцінивши фінансову, правову, адміністративну ситуацію в місті, управлінці та комунальники можуть з новою інформацією приступити до вирішення нагальних проблем Первомайська.